Знаходиться в межах парка, і буде визначено, що там інший власник, тому що по інструкції і по вот этим документам, які додаються, там все зазначається, хто власник, яке майно, коли воно було проінвентаризовано, як об'єкт нерухомого майна. Тобто, ну, это ваше дело. Мы можем не делать паспорт парка по этой инструкции. Ну, мне вообще все равно.
Ну а как, если есть законы, постанова?
Ну, есть закон, так ну мы сделаем, но все же сделают, превращают это в какую-то чушь.
Ну что, надо превращаться, надо в Крачковскую превращаться просто.
Паспорт парка. А ми говоримо про інвентаризацію і паспортизацію об'єктів, які знаходяться в парку. І саме для того, щоб провести оцю паспортизацію об'єктів, ми йдемо по інструкції, яка затверджена постановою
Паспортизацию?
Там же сцена у нас.
міністерства в 2012 році.
Ну, не важно, мы же это туда не одеваем.
Там правильно, для того, щоб оце все зробити і привести у відповідність, то ми повинні зробити отаку.
Чого ми не робимо як сцену її? Чого ми робимо як нежитлову забудову?
А тому що вона і є, це ж не житлова будівля, не житлова з приміщеннями, і там є перелік приміщень, які ми робимо.
Зі сценою, там же прописано, зі сценою. Зі сценою.
Просто надо розібратися, тому що ми це тоді не зробимо інвентаризацію.
Конечно, ми тут паспортизацію по інструкції не зробимо нормально.
Так. Це ви про цей 18-й?
Я не пам'ятаю, яке там питання, але да.
Просто разобраться надо, потом орать херню.
Ми тут робимо технічну інвентаризацію об'єктів нерухомого майна, що розташовані на об'єкті благоустрою.
Тем более, что там мы сделали туалеты тоже у нас наши коммунальные есть, кроме этого. И что?
І пам'ятаєте, ми точно, ми робили там туалет, який, да, для загального користування, і він також ходить.
Конечно, и ничего, он ходит так же.
Це що? А, це
Оксан, і ми таким же чином пішли, як ми зараз ідемо з кліткою. Ми виділяли цей туалет і робили таку інвентаризацію.
Конечно, ничего тут нового не делается. Так що, якщо хтось хоче розібратися, якщо ні, то просто не голосуйте і все.
це поміняла чи
Ань, напиши, пожалуйста, письмо Бородову
Нахер с этим парком. Пусть стоит по старой.
Да,
Министерства. Я скинула
Так, а де старе наше?
она сейчас переделывает, там уже добавили
Карташеву, что?
А це яке питання?
еще. Хотела спросить, я сейчас делаю инвентаризационное это решение.
Сейчас на яку 90.
Тут было у нас внесено зміни в исполкомовское решение. Я вот это скинула решение точнее, либо что первоначальное исполкомовское, потому что надо добавлять.
Угу. Про зміни
Что добавляю?
Там еще были позиции, которые добавляли.
3. Щось я не бачу це.
У нас было принято исполкомом, потом на сессию я уже не вышла, и мы вносили изменения в исполкомовское решение.
М?
Так, сессионное проект решения.
Сессионное мы должны были вносить изменения.
Его не было. Мы его не приняли еще. У нас было погодження, проект решения на сессию.
Какой у тебя адрес?
Сессию оно не прошло.
Я
Но в исполкомовское решение мы внесли
131 А.
Нет, реально.
изменения, которое уже было схвалено.
Я ему звонила.
Ну, мы приняли что
Дополнение к бюджету.
На сессию оно не выносилось первоначально,
Внесення змін до бюджету.
Так, а тут у нас
оно только прошло в исполком.
То уже рассмотрели.
Потом мы внесли изменения в исполкомовское решение, которое было
Про внесення змін до бюджету. Ми на наступній комісії
91,
принято областном.
Ми про схвалення проекту рішення про передачу
92, що це?
Було проект
майна вот это мы делаем.
Вот это я ношу.
рішення ми розглядали про внесення змін до бюджету.
То есть внесення Туди і
Не выносим, нет. Внесення змін это для того, чтобы а мы делаем вот, мы делаем про схвалення проекту рішення
На.
зі змінами.
Це додаткове у тебе внесення змін.
зі змінами. Ні, ми ж виходимо на міську раду. В міській раді не було ніяких змін. В міську раду ми виносимо повністю ще, що було два виконкоми.
Все, хорошо.
Податки, одна податки, друге.
Все, девочки, до свидания.
Я согласна, да.
ГАИ, а твой бюджет,
Окей, я ж хотела согласовать.
Додатково?
да, вроде.
Ну, значит, я уже не помню.
У меня, например, додатковий є.
Я знаю, что я его рассказывала.
Ти розказувала про внесення змін та доповнення от про встановлення місцевих податків, а потім
Про затвердження цільової програми, про цільову програму.
положення про податок на нерухоме майно. І потім додатково у мене був написано, типу, бюджет зміни.
Ну.
У мене його нема.
Должен быть. Он у всех есть.
Есть, есть.
У нас УКВ,
Ага.
Ні-ні, це не
Да, оно большое.
ой, в
Ні.
Нет, оно маленькое не может быть.
архитектуре погас свет. Кому обратиться надо?
Територіальна оборона.
В исполком, Ольга Владимировна.
В исполком. <laughs> Геращенко.
А, вот наверное.
Да, це ми.
Да.
Вообще мужики уже сами могут делать на втором этаже, что попало.
А, да, и вообще тут передают о том, что там куча мужчин, и ще розброски ЖКХ, ще і цілий
Збільшити доходи на 1 300
А все бегут почему-то в финуправление.
архітектор головний, і ніхто нічого не може зробити.
000. Збільшити доходи загального фонду.
Саш, нужно взять светильник и этот, с Геращенко обратись, он скажет, де брать светильники ці поменять.
Подожди, ничего.
Да?
Маш,
Звонят тебе, что у них свет пропал?
Да, да.
По світильнику? Я звоню.
Мгм.
Ёб твою мать, надо хоть Геращенко менять.
Лен, ну давай, поехали.
А що це збільшити доход на 1 300 000?
1 300 000, да. Перевиконання бюджету було за 10, 12 місяців на 1 300 000. Я там розписала всі податки. І нам забирають, прийшла довідка про зменшення субвенції на харчування 385 тисяч 100.
А чого?
Все все.
Ну, я не знаю, то і держава присилає нам такі довідки, це державний розпис. Чому вони зменшили освіту, дзвонили, вони кажуть, що не знають, що там таке і чому зменшили.
А ну, по типу, може, розрахунки були неправильні, да?
А?
Ну, у нас.
У них так яка система? У них кожна школа скидає в ту, як там іде, як це так називається цей сайт, і вони там.
Давайте почнемо з того, що вказана субвенція була раніше, в нас не состоялася сесія, ми прийняли пізніше.
Ні, ні, це не від цього, тому що всі субвенції ми приймаємо виконкомом на сесії потім затверджуємо.
Може, це просто залишок промежутку.
Тільки як заходить сесія, ой, субвенція, я роблю рішення виконкому і це вже підстава для її освоєння.
Угу.
Просто можливо, що поки коли вона нам дійшла, вона ж повинна бути була з 1 жовтня, вона до нас документи прийшли, вони прийняли її у жовтні вже, а не в серпні, не в вересні, щоб почати працювати з першого. Можливо, там із-за цього і коли вони потім підрахували, вже якась десь економія. Ну вони така прийшла довідка велика, і де кому зняли, кому надали громади. Я бачу, це громада.
А це може бути ще по кількості дітей, да? Може, щось були помилки.
Може бути так. Може помилки, може десь когось не було, а воно ж іде, ну, допустим, сьогодні вже грудень, листопад прохарчувались, вже видно залишки.
Чуєш, ну, з освітою це обговорено, тобто вони це не на дітей ніяк не буде мати вплив.
А тут обговорено з освітою, не обговорено, у нас гроші зняли. Ми як би вже за це, це субвенції державні.
Ну, тобто це не провина освіти в тому, що з нас ці гроші зняли, і нашим дітям зараз не вистачить на харчування.
Ні, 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 ні.
Ну, нашим дітям вистачить на харчування.
Вистачає, так, да. Це була ж нова вона в цьому році. Я так розумію, що це всі ще не до кінця розуміли, як вона розподіляється, як вона
Що далі?
Угу.
розраховується, тому дали по цьому, да.
Так, це доходи були. А, по спеціальному фонду що?
І зменшимо доходи спеціального фонду, у нас там значне невиконання, знімаємо на 549 тисяч. Ну, трошки приводимо в
Це про що
Що це?
порядок.
мова йде?
А?
Це про що?
Доходи спеціального фонду. Це бюджет розвитку, де продаж майна, який не відбувався, а доходи були.
А в отношении чого ми ці кошти закладували? Яке це майно повинно було бути?
Та там багато, там і земля, і... Ні, там тільки майно. Ну, на липній сесії не пройшли, жовтній сесіях не пройшли, виконання в мене немає, повинна зменшити.
А это чего?
Бюджет розвитку.
От там ми не викупили, от типу пожалуйста.
А это как раз моих, по-моему, миллионов.
Так. Так.
Так, по видаткам, по департаменту житлово-комунального господарства, по управлінню збільшимо видатки на суму 165 тисяч для проведення виплати заробітної плати.
Ще раз керівництво, значить, ще раз.
Їм так багато не вистачає, ми ж на останній сесії їм додавали.
Це всім.
А ми тоді не додали до кінця. Ми додавали, я ж там тоді казала, що їм радіо не до кінця ми додавали.
Ні, подожди, ми ж уже це розсматривали, так? Це доповнення, ще доповнення
Це іде ще, да,
До, ще плюс.
є.
це доповнення, то ви всі хотіли премію до Дня Нового року, бо тут вона також закладена.
Перше? А 40 тисяч, що ми розголосували?
40 тисяч, то ми записали його, я це не врахувала.
Це без врахування 40, це сюди плюс ще 40 тисяч.
Ну, тут повинно тоді було б більше, да.
А я вибачаюсь, а там ще нам по територіальній обороні, да?
Да, мы сейчас дойдем, там есть.
Ні, а, далі воно йде? Це не тут, да?
Это будет в
Так. Це, коротше, премія на Новий рік щось інше.
Да, в розмірі посадового окладу. Так, УКБ.
А це премії всім, кому там?
Це всі, крім тих, хто получав соціально-побутову. Ну, в департаменті ЖКХ ніхто не получав соціально-побутову.
А кто получал в департаменте соціально-побутової? Ну, тобто тут весь департамент.
Да, це сам департамент ЖКХ.
ЖКХ.
Так, далі. 52 тисячі управління капітального будівництва. Аналогічна ситуація.
Також премія у розмірі 100.
Тобто ми постійно кажемо, що сфера ЖКХ в нас ніяким чином не працює, в нас повністю проблеми з усіма комунальними підприємствами, ну це з комісії ЖКХ, але ми їх преміюємо. Ну, таке.
А це
Ну, ми преміюємо, типу, всіх взагалі, всі там 170 чоловік, сколько тут в виконавчому комітеті. Ну, їх можна наказати премією, понимаєш, коли ти премію ставиш заробітній платі, там 10% або 50%, а там от можна наказати. Ну, а тут якби тільки до Нового року, я так понимаю.
Угу, до 20-го року там.
Це на скільки осіб?
Да.
10 или 9, 10.
Це 10 осіб.
12 їх.
М? А, 12, да.
Це Розпоровський хто там?
Да, 12 осіб вместе з інспекції з благоустрою.
Или 14.
12.
Нет, у нас 12. У нас 11 еще тоже столько же.
Да.
Там больше. Ну,
Ну хорошо, поехали дальше.
так, по ОКБ зрозуміло, да?
Да.
Ні, по ОКБ мені не
Ні.
Також само.
зрозуміло. А чому ми їм даємо по итогам?
Ну, я б уже, конечно, зняла, бо я з ними торгувалася.
Чого ми їм даємо по итогам року?
Тому що вони завжди отримують так, як і ми. Якщо ми получаємо, чого?
Чого? Чого? Якщо вона щомісячно отримує премію до 300%, ну так вона ж теж тут є в цій сумі.
Вона, а не вони. Ну, я не можу дати всім по окладу, а їй не дати.
Я тоді нічого не розумію, чесно.
Це як сорока ворона, этому дала, этому нет дала.
Угу.
Так, хочете знімайте. Моя задача вам донести цифри і все.
Та ми зняти не можемо, у нас немає.
Ні, ми можемо.
Ні, ми тут просто говоримо, що є у нас куча проблем, куча проблем, четверта школа стоїть, харчоблок стоїть, і ще що стоїть.
Тоді зняти весь 1 300 000, зняти
Знаєш,
П'ята школа стоїть теж.
і кинути взагалі тоді.
документи нічого не робляться або робляться з помилками.
Ну, Ольга Володимирівна, я так скажу, що якщо так, то всі документи, які надходять до фінансового органу, від всіх розпорядників, всіх, не жодним, навіть сьогодні бюджетні запити не здав жодний правильно, без помилок і своєчасно. Тоді нікому нічого не давати.
То ми преміюємо тільки фінансове
Ні, ми тут
Це да.
управління.
да, який бюджетні запити не робить. Ви делаете бюджетні?
Як це не... Ну, здрасте.
А вы тоже не этот, сдали неправильно?
Ну, ми теж як головний розпорядник коштів.
Вы тоже неправильно сдали?
Нет, у нас на контроле все, мы сами делаем.
Ні, я говорю про проекти, які такі загальноміські.
Там ще.
Це бюджетні запити, це цього не стосується. Ми кажемо про проекти, які потім ми коригуємо і ще й кошти виділяємо.
Ваше право зняти, буде економія в бюджеті.
Угу.
Я тільки за. Далі. Не розрахувалися ще в минулому році за об'єкти, закінчили площу ту привокзальну, але борги залишились оцей 13 тисяч і 24 тисячі.
Ну, УКБ пише, що там борги, що там, ну, требують.
Ну, і це не було в прошлому році, але зараз в кінці році ми це даємо.
А? Ми зробили Ні, я говорю, це об'єкти прошлого року, це кредиторська заборгованість прошлого року, не розрахувались до кінця. В цьому році не виносилось питання.
Як це минулого року, якщо це поза-поза минулого року?
Да вообще, сколько там, я не знаю, там.
Чого? Ми закончили точку, поставили в прошлому році по цьому об'єкту.
Ми розпочали її в той каденції.
Та ми розпочали вже її 5 років тому.
Правильно, в той каденції закінчили ми як 2 роки по тому.
В прошлому році ми зробили це.
Як у нас ще борги?
В прошлому поставили точку в документах. От визивайте управління.
А в цьому вилізли борги.
А?
А в цьому вилізли борги.
Ні, вони і були просто. У мене борги по управлінню капітального будівництва, отакий от список, починаючи з забору.
Ми що, за забор ще винні? Він же тріскається.
Да. Ну то що тріскає?
Давайте розбирати його.
Ну тут просто нема мені коштів.
Кирпичом
Там 600 тисяч долга ще.
розрахуємося.
Поэтому я борги по капітальним всім видаткам ще буду, наверное, років 5 виносити. Бо дуже багато, особливо по проєктам, по коригуванню проєктів.
Давайте далі.
Так, зменшуємо видатки
Ань,
А, да.
по водоканалу.
вот что здесь не так?
Ми минулими сесіями виділяли їм на поточний ремонт скважин та паливо.
Сколько тут должно быть сантиметров?
В них вже не треба ці скважини і паливо, вони теж вже їм треба на світло і на дозуючі станції.
Що?
Ну, послушайте внимательно. На світло у нас є борг, ну, как би невикористані, не освоєні зобов'язання міської ради перед водоканалом різниці тарифів. Ми, коли надавали 3 мільйона 700 квітневою сесією, це була как би планова цифра. Після того, як ми дали ці 3 мільйона 700, вони перерахували вже факт першого кварталу, ну, коли була різниця тарифів, виявився, що ми не доплатили 145 оцих тисяч. Там, кстати, справка должна бути.
А який у нас борг по електроенергії на сьогодні?
Ні, це я не борг по електроенергії, це я кажу про різницю в тарифу.
Ні, взагалі по водоканалу. Ну, щоб розуміти.
Є, якщо мені Світлана Володимирівна вчора скидала десь, зараз, почекайте.
На сьогодні.
Це воно що, исчезло? Не, наверное, уже в конце года.
На сьогодні, да, Лена?
Да вот хочу, она мне вчера скидала цю табличку, все, она уже списалась.
Ну, можна попросити ще, щоб скинула?
У кого? У водоканала?
Ну, конечно.
Да я Світлану найду, то сейчас. Там же ж правду не узнаешь.
Ну ти що, не пам'ятаєш порядок цифр хоча б?
Нет, я честно не открывала ее.
А, вона була 10, зараз стало 9.
Ну, она сейчас спросила, что можно, они там.
Лена, ну.
Сейчас она узнает, потом скажу вам. Короче, 145 тисяч це ми как бы вирівнюємо вже наш борг, как бы, і по різниці з тарифами цьому підприємству нічого не повинні.
Подожди, в програмі мені так здається, що там 106 или щось таке.
А ви в програмі 106, все правильно, бо там залишалось по плану ще в програмі.
Да. А чого?
Я вже тут вже та програма состикована з цифрами моїми.
Ну, тобто, а ви це коригування бачили? Там все правильно.
Яке?
Ну, це от вони ж кажуть, що ми там не додали їм 45 тисяч.
Я не перевіряю розрахунки самого підприємства, бо це, щоб робити, це я повинна там працювати і сидіти.
Ну, добре, а як ми можемо бути впевнені, що міська рада їм щось винна?
Ну, по їхнім розрахункам.
Ну, в сенсі, так а наступне буде далі, що ми будемо винні.
Дані повинні бути в департаменті ЖКХ, бо я не працюю з підприємствами.
Добре, ну тут я теж буду проти, поки ми не вийдемо, побачимо самі числа і розрахунки.
Так, дивіться, що вони тут пишуть. Так, це пишіть протокол, нехай вони вам дають самі.
Так, у нас нема просто.
Так, загальні, так, що вони пишуть? Центрального органу та комунальне підприємство буде застосована вартість. Так, разом з тим, станом на сьогодні вкрай важка ситуація з розрахунками з коштів електроенергії. Станом на 10.12 року заборгованість складає 7,2 мільйона гривень.
7, 2.
Видишь, я сказала 8-9.
Тобто 3 мільйони вони погасили, так? Да?
Ну, ні, ну вона ж просто нараховується і...
Андрій Іванович, Андрій Іванович, можна запитати вас по водоканалу?
А, 9400.
А, було 9400?
Зараз 9400. Це по оператору енергії 7,2, а взагалі 9,4.
Борг?
Да.
Так я не можу зрозуміти, 9,4 мільйона гривень.
Ну, світло у нас є ті, хто транспортує, і ті, хто продає.
Ні, я це знаю.
А, от
Розподіл, да.
Ні, я взагалі, я це розумію.
9,4 взагалі.
Ну, у нас був борг по водоканалу десь 2 місяці тому 10 мільйонів.
Лиз, ты можешь собрать 5 минут.
Ну, что-то выравнивается, что-то плюс-минус. Они же сами погашают, там и борг хотят погашать. Идет, идет, деньги.
А як вони не розраховували з електроенергією, коли це закладено в тарифі взагалі? Це така, ну, дуже небезпечна ситуація.
Дуже, дуже. Ну, так.
Бо завтра відключать їм
Ну, да, і будуть платити на 1,5 гривні більше за кіловат.
і?
Ну, буде більше борг рости.
Ні, я вибачаюся, ну це ж не смішно.
Буде підніматися тариф.
Як керівник підприємства, да, керівник підприємства має нести якусь відповідальність за все це.
Да, це окрема юридична особа. Я кожного дня з ним розмовляю по поводу електроенергії, бо мені дзвонять вже і оператор енергії.
Ні, вона та окрема юридична особа, але Все одно міська рада несе відповідальність за цю окрему юридичну особу.
Ні, відповідальність
Нет, не несет відповідальність.
Та я вибачаюсь, якщо, наприклад, вони стануть неплатоспроможними, то це буде гасити міська рада, бо ми все одно несемо, ну та ми це наше підприємство.
ні в якому. Ні, да, ми засновниками являємося.
Так.
Громада.
І по суду, якщо пройти, то якщо вони не зможуть сплачувати борги, то це може перекластися на міську раду.
Так, а чому ж ми постійно і вкладаємо в них гроші?
Так, ну правильно, так, я розумію, ну так ми вкладаємо гроші, але ми не бачимо ніякої фінансової
Для того, щоб не було такого.
Результати.
звітності, хоча б. Я вже не кажу там про результат якийсь.
Пишіть в протоколі.
У нас нету
Фінансова звітність є, але...
У нас, по-перше, ми не можемо писати, бо в нас нема кворуму,
кворуму.
А, кворума, да, я зрозумів.
а по-друге, ми вже писали і чомусь водоканал не надає дані.
Наказати його надо.
Як наказати? Давайте придумаємо, як наказати.
Порекомендуйте.
Порекомендуйте. Ми не знаємо просто, як мати на нього вплив. <clears throat> Ну, чесно, бо тут якісь ми тут міська рада йому винна.
Премию давать ему надо.
Ні, просто я не можу зрозуміти.
Да,
Дивіться, Андрій Іванович, міська рада йому винна. Розрахунки не надаються.
ну, що значить винна?
Ну от.
Ну, різниця, то залишок
Ну, різниця.
А, разница, все.
різниці.
Ну да, різниця в тарифах.
Так, ну розрахунки нам ніхто не дає.
По різниці в тарифах у нас.
Ми не бачимо, звідкіля ця сума взялася.
Добре. Економіка, що скажете? Ви приймали участь в різниці в тарифах?
В чому? Ні. Різниці в тарифах? Ні, це не моє.
Постійно відказуєтесь, да? Відмовляєтесь. Треба до департаменту звернутися, хай нададуть інформацію.
До якого департаменту?
ЖКХ,
Ми вже
ЖКХ.
ЖКХ.
звертались.
І що, не дали?
Не дають нам інформацію по водоканалу. Ну, тобто ми, якщо виділяємо якісь гроші, якусь компенсацію, тут же ж ніхто не проти допомогти підприємству, але ми ж маємо бачити.
А як ви звертались особисто як депутат, да? По-моєму, чи ні?
Я зверталася особисто
Нет,
Ви
як депутат, і комісія вже зверталась двічі.
комиссия.
При тому, що інші комунальні підприємства надали,
А що вони. Я не бачив цих відповідей. Що вони написали, водоканал, що написав?
Ничего.
нам взагалі нічого не дали. Двічі вже комісія зверталась. При тому, що інші комунальні підприємства установи надали інформацію, а вони не надали. Як ми можемо зараз знати взагалі?
Це щодо останньої комісії, яка була, да? Чи раніше це було? А що?
І раніше, і остання комісія.
А вони всі там
У мене десь
Ну вот, все нам дали, вот они.
Маркевича.
лист є, ну я зараз його не принесу.
Они без меня все прошло, они все через Скалозуба, получается.
Да.
И водоканал вообще ничего.
Нічого двічі вже не дав. Ну, я вже не кажу про себе, бо я просто депутат. Депутатська комісія просить, причому просить у всіх, всі надають, і нічого не просять. А тут, виходить, нічого не дають і завжди міська рада винна.
А у вас, якщо кворума нема, ви можете запрошувати?
Заслухаємо. Да,
Ні, запрошувати
Можете, да?
запрошувати можемо.
можна.
Ну, давайте його сюди, да і.
Він же не приходить.
Він до нас не приходить.
Ірина, посмотри, пожалуйста, на проект рішення на сесію.
Ну, якщо можна, зробіть так, щоб Він до нас прийшов. От з цими розрахунками по бюджету, бо ми маємо дивитись,
Мы завтра
Я
бачити.
будемо засідати.
девочке скину где-то письмо у меня есть, но я не готова сказать, что сколько оно тратится.
Можна на завтра у нас комісія на скільки буде?
Что?
Могу завтра
А я
При чем? Чего вы мне пишете на всю погоди?
на 12.
Ай.
Я к майну никакого отношения не имею взагалі.
Это день, писали в первом мы писали А ти була на виконкомі теж і залишилась уже на цьому.
Ну, так я тогда делала замечание.
Давай на 11.
Ну вот как смешно?
Ну, я могу задержаться, у меня суд на 10 часов.
Я не касаюсь майна, это уже ваши особисті.
А ми просто ждемо, нам так дуже
Хорошо.
Не надо меня
Ти ж
Зачем?
возмущать.
фінорган цілий.
А? А?
Фінорган.
Тому що його завтра комісія ЖКХ проводить.
Так что я за майно отвечаю? Я за деньги, а не за майно.
Можна нам, Андрій Іванович, завтра на комісію?
А во сколько завтра комиссия ЖКХ, ты знаем?
Там страница, и это программа.
Я переговорю с ним, ну, 100%. Насколько? Насколько комиссия?
О, йому на 11:30, да, десь?
Ну, мы на 11 написали, но.
Ні, я не можу на 11. Я буду з 10 до 12 зайнята.
А что такое?
У мене завтра Zoom по партнерству з німецькими містами.
Ну, давай на 12. Добре. На 12. Просто ми його заслухали,
А
У нас оно
щоб
що тут зміни не було?
шло как додатками?
Ну, давай на 12.
Чи ти стара інструкція така?
Да, да?
Ні, ну, да.
Ольга Владимировна, оно шло как одним додатком у нас тут все?
Нет.
У нас зйомка йде.
А.
Андрій Іванович, можна його на завтра на 12 до
Давай доповню.
На 12.
нас?
Все.
І щоб ви теж були, якщо можна.
Так.
Ну, щоб ми просто побачили ситуацію, бо виходить, що ми ми голословні, да.
Ми я понял, я бачу. Я понял ситуацію.
Нам, щоб він от приніс цей розрахунок, щоб ми
А що ми хочемо? Ви хочете щось розмістити на бордах?
Розрахунок різниці в тарифах, да?
да, щоб ми бачили, що це таке. І по електроенергії, щоб він нам доповів, він на якому взагалі.
В ЦНАП напряму можете звертатися, в ЦНАПі можна.
Ага, да.
Я саме займаюся розміщенням на бордах.
Він вчора, по-моєму, не доповідав, да, по електроенергії?
А?
Там через мене все інше, да.
Лазаренко вчора не доповідав, тут була комісія ЖКХ по електроенергії.
Тобто, якщо
Ну, то, що він там доповідав, то це можна сказати, що він не доповідав.
якась є реклама, потрібно розмістити на борді, то тоді телефонуєте, я
Понял.
Щось там
буду там уже цим
Ну, мені
доповідав.
займатися. Тобто з вас борд,
самому хочеться послухати.
Ну так ну всім, я так розумію, що взагалі ніхто в цифрах не знає, тому що
2, 3.
Вот я тебе скинула Вот он только что вчера скинул по электроэнергии табличку.
ми тільки борги бачимо.
Ви його друкуєте, відправляєте нам, пишете листа для того, щоб ми розмістили як соціальну рекламу, і ми розміщуємо це безкоштовно.
Що у них проблема.
Мгм. На секретаря міської ради Скалозуба Олександра.
Потім ще бюджет.
Скалозуб Олександр.
Бачення.
Да, секретар міської ради.
12, 12 питання.
Мгм.
Ну, да. І ще знаєте, що хочеться від нього заслухати, що там буде по паливу, додаткові ж потреби якісь будуть, бо світла немає, і як вони це взагалі,
Надсилаємо на міську раду. Зайдіть на сайт vdmr.gov.ua, vdmr.gov.ua. Це наш сайт.
Ну, запас
генератори там.
І там на сайті є адреса.
є в нього.
Ну, щоб ми просто знали, ну, ні, щоб ми це просто
Він поповнює, да. Він.
Михайлівська, 56, можна на пошту занести, можна на електронну пошту або в
бачили, що він в подальшому не буде просити, наприклад, що він це Це вже
Та не вірь.
ну, є люди.
Та тут я кожну апаратку, ось
56, да.
Да.
Архангельська 56.
Олена Юрівна є, я кожну апаратку проводжу і запитую всіх по пальному. Я роблю там раз в місяць, ну як виходить, виїзди і дивлюсь фактично у кого що є.
Так, добре, дякую.
Ну, тому що розказувати це одне, а треба перевіряти хоч інколи, тому що багато чого перевіряти. На 13.
Да.
Два питання: різниця в тарифах та борги за світло, за електроенергію.
Електроенергію. І нам би, звісно, хотілося побачити його контракт і штатний розпис.
Я його сам не бачив.
М?
Я його сам не бачив.
Ну, от ми хочемо побачити контракт і штатний розпис.
Я теж.
Ні, ну контракти, по ідеї, мають бути в кадрах у нас.
Просто
Да.
Ну, так це не проблема.
Немає в нього контракту.
Ну, я бачу, що дуже багато питань до цього контракту є.
Ну, тоді штатний розпис, а добре, якщо в нього нема контракту, а ми приймали рішення в червні місяці про те, що статут новий,
статут. А згідно статуту.
А що там за зміни були?
А зміни були про те, що з виконуючим обов'язки укладається контракт.
контракт. Тобто він сьогодні не є виконуючим обов'язки.
Вони так прописали у статуті.
Він є виконуючим обов'язки.
Тобто,
Як? В нього контракту нема.
Правильно. А контракт де?
Ми прийняли рішення для нього, під нього, а контракт нема контракту.
А може, вже є контракт? А може, вже є контракт?
то він, може він так себе і веде, що він не відповідає ні за що, блядь, і борги ростуть.
Ну, серйозно, є.
Це буде та ж сама історія, яка як була раніше. Про те, що в мене відсутня посадова інструкція, я не знаю, за що я відповідав, в мене нічого немає, я нічого не знаю.
А підписував, якщо це було в червні, да, ви кажете?
Зараз буде те ж саме.
А підписувати повинен був хто тоді?
Міський голова.
Міський голова.
Тоді ще був міський голова.
15.07 було прийнято це.
Ну, треба Олександра Васильовича запитати, бо це його повноваження
І там чому його внесли, я тоді пам'ятаю добре, в цей за зміни статуту, це він настоював на цьому, тому що він хотів, щоб з ним заключили контракт, і він там не отримував, наприклад, оклад, а в контракті було прописано щось інше.
заробітну потім там, за які досягнення.
Да. Ну, тобто у нас по статуту таки він, да, має тепер можливість заключити контракт. Ну, не те, що можливість, а зобов'язаний заключити контракт з міською радою для того, щоб працювати подалі, як виконуючий обов'язки.
Як виконуючий обов'язки.
Ну, може, він не хоче працювати. Не питали його?
Ну, він же ж просив, ми зробили.
Він же не спілкується з нами.
Він просив, ми зробили. Але зараз, виходить, він згідно статуту не може виконувати. Володимир Іванович, він зараз згідно статуту не може виконувати.
Я понял. Ну, я ж слухаю, я собі сам
Вже
О, привіт.
хочу.
півроку.